Ну що ж, московський піп, ти робиш в Україні? Ніхто тебе тут не тримає в нас. Іди і белькоти там у Росії. Шевченко скаже це тобі Тарас. Молися там своєму ти Кирилу, бо ж служиш ти завзято сатані. Він забирає розум ваш та силу, бо ж ви усі злочинці там в Кремлі. Бо ж Путін ваш диявол є для світу, підстилкою Кирило є йому. Для всіх народів хочуть вони гніту, щоб кинути всю землю у пітьму. Бо ж ваші прихожани є всі бидлом, оті, що в Україні в нас живуть, вони усі криваво псячим рилом, і українці всіх їх проклянуть. Бо ж всьому їх Кирило винен також, що в Бучі убивали всіх людей, що Харків, Маріуполь розбомбили та гвалтували цицькових дітей. І ми вам також цього не пробачим, що з вашої вини почалася війна, що освятили путінське ви військо, парафія вже ваша винна вся. Тому ви їдьте краще у Росію, хто хоче жити у Росії там, та залишіть вже нашу Україну, бо ж не дамо ми землю свою вам. А як не схочете ви нас лишити, і за Росію будете ви всі, то вас ми будемо усіх душити, як нас колись душили москалі, то вас ми будемо усіх душити, як нас колись душили москалі.